А у цьому зв'язку є ще одне запитання. Ви назвали, так би мовити, українські хотілки Путіна, а нібито, ну, в багатьох західних ЗМІ писали про його міжнародні хотілки, про які його команда обговорює з Трампом. Зокрема, так зване витіснення НАТО з Східної Європи. Тепер це для нас це Центральна Європа, для нього це за радянськими мірками Східна. Умовно кажучи, демонтаж оцих всіх досягнень 2000-х років. І відповідно в цьому зв'язку і виходить ця історія, що він може напасти на країни Балтії чи, наприклад, на Польщу. Але що таке витіснення? Як це буде?
Ну, ми говоримо про цей ультиматум, він зафіксований 15 грудня 2021 року в письмовому вигляді, листи направлені в Вашингтон і в Брюссель, штаб-квартиру НАТО. А в цих листах є те, що ви сказали.
Так зване витіснення, так?
Ну, да, що мають вивести з тих країн, які до 97-го року там якби залишаємо за рамками, після, ну, це стосується сусідів наших, Польщі, наприклад. Тобто вивести системи, там і протиракетні системи є, там і американські системи, вивести звідти війська. Ну, фактично дати їм, якщо не контроль зразу, то якусь таку буферну зону, там, уже Польща має бути. От дивіться, до речі, не казали про це ніколи. От вони в думках у них, ага, значить, Польща і країни Балтії – це буферна зона тепер, Україна наша, російська, контроль Балтійські країни теж, скоріше всього, бо це була слабка Росія, відпустила їх там. Теж, оця вся лінія, да. А далі оце от буферна зона, де ми з вами ділимо впливи, це Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща. Там ми ділимо впливи, це якби буферна між нами, і ви звідти зброю виводите, натівці. Ну, це ультиматум був зразу відкинутий жорстко. Війна почалась не тільки із-за цього, але в тому числі із-за цього, що США і НАТО жорстко відкинули такі, ну, нереалістичні претензії, бо це тоді руйнує взагалі самі підходи, що таке суверенітет, що таке міжнародна організація. Але ж бачите, за ці роки все зруйновано.
Пане Валерію, в тому той прикол. Відкинула США там тої каденції, там того розливу, а ми маємо США іншого розливу.
Так. Ні, ну так ви ж дивіться.
Але якщо можна, дуже коротку тезу.
Да.
Нинішня команда правляча говорить про можливий вихід з НАТО, фактично розвал НАТО. Вони говорять про вихід з ООН, можливий вихід ООН. Є різні варіації. Зупинити фінансування штаб-квартири, але є можливість взагалі вийти, вони говорять про це. Фактично вони підіграють росіянам в ці всі історії.
Ну, це складний процес, підіграють, да, я думаю, що росіянам це якраз хорошо, на руку, але що вони змінили свою позицію стосовно Польщі? Ні. Стосовно виведення військ? Ні. Ну, з території Польщі,
Вони вже виводять з Жешова війська, демонтують.
Ні, ні, ні. Це ми говоримо з вами тільки про передислокацію американців. На те місце заходять інші війська. Плани переведення дивізії Бундесвера в Литву абсолютно, бригади, вибачте, бригади Бундесвера залишаються. Це не просто буде танкова бригада, там будуть компоненти додаткові. Дивіться, що вони роблять зараз у морі, як вони почали діяти. Естонці почали зупиняти кораблі. Тобто вони те, що в Чорному морі не зробили, як треба, роблять тепер в Балтійському. Вони фактично витісняють Росію взагалі звідти.
Ну,
Тобто ми говоримо про те, що європейці більш активно включаються замість американців. Американці будуть виходити поступово. Вони будуть виходити.
Трамп може піти на розвал НАТО?
Ми дуже часто говоримо Трамп. От що з вашої точки зору Трамп піде на розвал НАТО?
Це колективна, домінуюча в США верхівка.
Ні. Ні.
Можна це назвати?
Дивіться, коли у нас люди кажуть Трамп може підписати, що підписує зараз президент США? Він підписує виконавчі укази. Дивіться, от що таке виконавчі укази? Тобто це ж не обов'язково, що воно буде виконуватися далі весь час. Тобто є суд, є конгрес. Приймається, як правило, коли президент хоче прийняти швидке рішення. Ну, те, що от зараз там останні дні на слуху було таке дещо комічна історія з цим тиском води, що там президент Трамп не може помитися нормально. Але є такі американці, є такі нюанси, і вони, я вас запевняю, що ця підтримка буде там 90% цієї історії. Одночасно, наприклад, виконавчий указ виходу з НАТО, да? Ви кажете, президент, може він це зробити? Може.
Ну, у нього є більшість в парламенті.
А може він це зробити? Не може. Не. Так. Значить, в законі про військовий бюджет на цей рік NDAA 24-25, у них бюджетний рік з 1 жовтня по 1 жовтня, заклали такий запобіжник, що президент не може вийти з НАТО в цей рік.
Окей.
До 1 жовтня він не може вийти з НАТО. Далі ви праві, голосування буде наступний період, якщо цього запобіжника не буде, Конгрес по-іншому там не буде це робити.
Обмежить фінансування, наприклад. У зв'язку з дефіцитом.
Може. Обмежить фінансування в його і це вони роблять зараз. Вони будуть це робити стосовно ООН, стосовно НАТО. Да? Ну, я вас, ну, там американці зараз дійсно там операція внутрішня серйозна, знаєте, там багато що відбувається під прикриттям, там, щоб економія коштів, там дуже багато всього. Я не хочу просто внутрішню їх політику входити, але просто констатую то, що в них в питаннях міграції один з найближчих людей Дональда Трампа, попередньої адміністрації, отримав карт-бланш, відкриті руки.
Навпаки, цікаво.
І ви його можете бачити, коли Дональд Трамп спускається з трапу літака, він за ним іде. Всі дивляться на Ілона Маска, дивляться на Венса, а там є людина в такому білому костюмі, від якої відмовилась сім'я, його родина.
На першу особу, то.
Чому? Тому що вони були емігранти, а він веде до депортації. В нього мета депортувати мільйон людей в цьому році. Він сказав, Дональд Трамп, я депортую мільйон людей. Це буде найбільша депортація в історії США за рік, а треба 5. І вони там ліс рублять, щепки летять.
От конкретний приклад.
Просто.
Мета депортації, в тому числі там, очевидно, українців депортують.
Я вам сказав, що не знаю, мені не зрозуміло, в чому там мета, бо нелегальну міграцію зупинять – це пріоритет для багатьох країн, для Європи, для США, для України.
Це підтримка електорату?
У нас також так само наркотрафік, нелегальна міграція, криміналітет.
Зрозуміло.
Це все нормально. Але пішло далі оці цифри, показники, як були колись планові економіки.
Угу.
От дай показник мільйон. Як ти дасиш, неважливо. Тому що зробили зараз? В Америці ввели добровільну програму самодепортації. Ну, умовно.
Дають якісь підйомні та
Це дають гроші, дають квиток, і ти за своїм бажанням припиняєш перебування в Америці, навіть якщо ти не нелегал. Ти перебуваєш під якимось там тимчасовим статусом, але ти кажеш, я вертаюсь. І що тут логічно було би? Просто вернулась людина і вернулась. Ні, він буде депортований, він буде записаний в депортовані. І тому, звісно, ніхто не хоче так робити. Тому в результаті оце от така сфера, де укази були з самого початку. Це були укази з самого початку. Я вам скажу ще, ну от яскравий приклад. Коли кажуть, Дональд Трамп чи піде на те, там Дональд Трамп може піти на багато речей. Бо, до речі, багато цих речей він при своїй передвиборчій кампанії говорив відкрито. Чому ніхто його не слухав, в тому числі в Україні? А я слухаю це другий раз. Перший раз, коли був послом США, те ж саме все було. І введення тарифів, тільки не таких розмірів.
драконівських.
Було те ж саме все було. Перші місяці це була торгівельна війна з Європою, зникли вина, потім, до речі, ми тоді завели херсонське вино на ринок Каліфорнії, наприклад, дуже швидко. А зараз вже всі навчені, що це все спосіб ведення Переговорною позицію піднять, тиснути, залякати, і вже не так вже реагують. Китай пішов жорстко, Європа чекає. В результаті все те, що люди не бачили тоді, але раптом побачили зараз, всіх лякає. Не треба нікого лякатись, там це є так, як є. Я всім кажу, дивіться, ми можемо кожен день обговорювати Дональда Трампа. Да? Кожен день. Ну і що вам це дасть в результаті? Ви обговорюєте там, де ви вплив маєте, а там, де ви не маєте впливу, як ви зміните цей підхід? Це просто треба знати, який він може бути, і знати, як для твоєї країни зробити краще. От
Для чого він так створює таку турбулентність в світі? То Гренландія, то Латинська Америка, то ту протоку ми хочемо забрати, то дайте нам Канаду, то Україну ми поміняємо на Іран, ми зацікавимося Іраном і Іраком, нам там цікавіше буде воювати. А для чого от генерувати таку кількість негативних відносно нього магнітних полів?
що ви обговорюєте от уже 2 місяці, навіть більше? Тільки Дональда Трампа кожен день. Це його мета. Коли ви створюєте, ви ж краще мене це знаєте, коли ви створюєте свою оцю от інформаційне середовище, якщо ви його створюєте, в тому числі конфліктне, ви керуєте процесом. Це управління ризиками, управління процесом. І він так робив в бізнесі. Ну, перша причина – перенесення правил його успіху особистого на державну політику в цілому. Дивіться, перше, можна що завгодно говорити про Дональда Трампа, але це людина, яка, по-моєму, другий раз в історії стала не підряд президентом. 45-м, потім період 47-м. Це людина непересічна. Раз. Друге. Він в бізнесі, не знаю, що він, ну, він не досяг там якихось вершин в бізнесі, тому що, я думаю, до сих пір він хоче стати найбагатшою людиною світу, поки найбагатший Путін. Але він хоче стати. Але, з моєї точки зору. Але він, ну, і це він, то, що я бачу, сім'я реалізує плани переведення в криптовалюти, тобто працювати на цьому ринку. Вони хочуть, сім'я Трампа хоче стати на рівних з великими, найбагатшими сім'ями світу. Але тут один момент, який психологічний. Якби у вас, ну, вам не бажаю цього, якби в когось було замах на вбивство, який, ну, шансів у вас вижити майже не було. А ви вижили, і ще й на своєму політичному мітингу. Ви ж пам'ятаєте, куля пройшла. Це не підробиш. Куля пройшла біля скроні В міліметри, коли там повернув голову виступаючи, це не зробиш. Дональд Трамп реально повірив. На основі, він віруюча людина, і дуже багато американців при владі віруючі люди. Він, ну там, я, наприклад, чесно кажучи, у мене підхід інший в цьому. Я більше бачу соціальну місію там, церкви, або бачу по-іншому роль релігії. А от в них це дуже прагматичний підхід. І в результаті він повірив в те, що він, ну, скажімо так, його обраний, да.
Обраний.
І він іде цим шляхом, який він іде, навіть якщо він бачить, що може помилитись, він туди йде все рівно. І всі йдуть за ним. Ми обговорюємо, хтось емоції, у когось дії, протидії, війни, а він іде туди. Тому що це спрацьовує. А в ситуації політики американської вони свідомо це роблять. Це ж Беннон ще на минулі вибори заклав таку стратегію. Перші 100 днів президент має присутній бути 40 разів в ефірах. Ну, 40 разів звучати. І він іде, Беннон уже трохи відійшов від цього, але сам підхід і стратегія роботи залишилась.
Генерування турбулентності в інформаційний простір.
Да, постійно.
Є така, і навіть є багато
І це буде, да, і це буде довго, не тільки в інформаційному. У нього з'явились можливості мати своїх людей на посадах, тому що Сенат вперше, тоді у нього Сенат не був під контролем минулий раз.
Так.
Тепер він призначає людей, які кажуть, що ізволите. Значить, ми виконуємо, що ви скажете. І вони не пояснюють йому, що це може мати такі довгострокові наслідки, такі середньострокові. Ні. Які там довгострокові, середньострокові? Нам треба зараз, завтра. Мені, умовно кажучи, його мета, щоб йому аплодували кожний день, ну раз в тиждень, щоб всі аплодували.
Тобто є валюта значно важливіша, ніж крипта чи долари, це марнославство. Він за славу.
Ні, марнославство – це інша історія.
Він за славою біжить.
Ні, я би сказав так, найбільш спокуслива річ у світі яка для вас?
Аплодували це от, не знаю, скажіть. Ну, тобто варіантів,
Ну, для більшості людей влада. Влада – це над іншими думками, над іншими людьми, над іншими, щоб тебе бачили, аплодували.
ну, це домінування ви зараз описуєте, фактично.
Ну, влада може бути без домінування. Це може бути влада. І ти можеш взагалі не висовуватися. Тебе ніхто не знає, але ти маєш фінансовий вплив у світі такий, що є твоя влада через фінансові інструменти.
В нього влада через найбільш потужну посаду в світі. Тому що це посада президента найбільш економічної, мілітарно потужної країни Америки. І от він зараз вирішив швидше все робити, не слухати, як він вважає, цього болота, яке бюрократичне, бо вони можуть придумати 10 причин, чому це не робити, а він ставить людей, які не думаючи, реально, просто не думаючи, вірять в нього. Вони віруючи в нього. Він для них новий ідол. Тобто це не релігія Трампа, бо там релігія інша, але це відгалуження певне. І я вас запевняю, він не самий великий адепт цієї релігії. Там ще є люди, які... Ми ще Дональда Трампа згадаємо через роки 2-3, що це людина, яка буде стримувати наміри більш правої, ну так, ну ви хочете мене прямо втягнути внутрішньо. Ну, ви самі зробити висновки, хто претендує на президентство наступний період.
Ну, звісно, хочу. Маск? Він не має громадян.
Та бажаючих багато там.
Ну, наприклад.
Бажаючих багато там. Тому, в принципі, я вважаю, що ті люди, які оточують Дональда Трампа, вони владу не збираються віддавати вже ніколи.
Вони будують поліцейську державу в Сполучених Штатах?
Це по-перше. Тепер, стосовно того, як це сприймати. Знову, нам не треба лізти в їх внутрішню політику. Нам треба намагатись отримувати свій результат в тих умовах, які є. Я думаю, що коли може бути більш збалансована ситуація, коли будуть вибори проміжні через півтора року, тоді, може, демократи, можливо, вони...
Це в Конгрес будуть, я для глядачів поясню. Так.
Конгрес проводяться, на відміну від України, раз в 2 роки. У нас проводяться...
Часткова заміна, да.
І це правильно, до речі, це правильне рішення. Часто мають мінятися народні представники, бо цих народних представників далі контроля жодного. Тому я вважаю, що і в Україні правильно було б ввести якусь ротацію, або як в Сенаті 2 роки міняється третина Сенату. Але вибираються в цих ж проміжних виборах, ще вибираються губернатори. Тобто там багато судді, там вже багато всіх. Тому тоді баланс може помінятися. До цього моменту, я думаю, що він буде максимально намагатися все, що він обіцяв, все, що йому привабливо приносять, намагатися втілити, щоб показати, що він зробив те, те, те і те. І від маленьких рішень до глобальних. І тому я серйозно ставлюсь до його заяв по Гренландії, наприклад. Серйозно ставлюсь. Але з якої точки зору серйозно? Якщо він казав про Панаму, і його запитував журналіст, ну ви готові аж до військової операції йти в Панаму? А вони ж були там уже, да, американці. Трамп сказав, да.
І що відбулося після цього? А далі
Китайці продали термін.
BlackRock купив два порти за 27 мільярдів.
Так. У китайців так.
Все. Ну, Гонконг там реєстрація була. І що? Ви чуєте Панаму останнім часом? Ні. Гренландія буде звучати, бо це завдання. Ви ж подивіться навіть доповідь розвідки Сполучених Штатів. Це скоріше, ну, нещодавно вийшло за цей рік.
Угу.
Це скоріше також інформаційний вплив. Вони туди вже вписали Гренландію через російський вплив на Гренландію, до речі.
Так Путін хороший хлопець, в чому проблема?
І да. Да, до речі, хорошо, да, ви правильно кажете, от звучить у Трампа хорошо, а насправді вчора він, ну, ми говоримо зараз з вами 17 квітня, вчора він санкції продовжив на входження в порти, заборону, ні-ні-ні, це...
Ну, таке собі, так. Танкерний флот він не хлопнув, як.
Ні, почекайте, почекайте, перше, я кажу про інше, що дуже багато емоцій, але давайте скажемо, що змінив Дональд Трамп з того, що було в попередній період Джозефа Байдена. В постачанні озброєнь, санкцій.
Він нічого не скасував. Ну, мається.
Я вам скажу, що скасували санкції на окремих людей росіян.
Угу.
Ну, Кирил Дмитрієв, який їздив, для того, щоб він приїхав, знімемо з нього санкції.
Та переговорно, то.
Раз. Там ще є пару прохань було до Віткофа зняти санкції з деяких. Все.